Щодня бачу, як бізнеси впроваджують A I. І зараз я швидко розповім про три must-have A I-агенти, без яких скоро не обійдеться жодна з компаній. Перше – A I-агент для клієнтської підтримки. Мозок людини працює ліниво, а клієнти, в свою чергу, хочуть отримати відповідь миттєво. Чому б цю відповідь не дати їм буквально за лічені секунди? За допомогою A I, і що найголовніше, він все знатиме про твій бізнес. Друге – голосовий A I-агент. І це особливо актуально, якщо ваш бізнес проводить безліч перших дзвінків з клієнтами. A I може дати загальну інформацію, а також кваліфікувати ліда, після чого підключається ваш sales менеджер. Третє – A I Follow-up System. У продажах гроші завжди в нагадуваннях. A I може писати вашим клієнтам, вести з ними діалог, а також записувати їх на зустрічі без залучення ваших співробітників. Це фактично спосіб повернення втрачених лідів на автопілоті. І з тим, скільки результатів вони вже приносять бізнесам, стає очевидно. За цим майбутнє.